Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні, дорогі в Христі, ми святкуємо таке гарне свято Богоявління Господнього. Саме слово Богоявління означає Бог явився людям. Бог і раніше являвся людям. В Старому Завіті, наприклад, Ною, Аврааму, Мойсею, Самуїлові, Іллі, зрештою і самому Івану Хрестителеві, про якого чуємо тут. Але це богоявління є особливе, бо досі Бог говорив із вибраними особами, щоб ті передавали Його Слово всім іншим людям. Пророки проповідували Його, чинячи знаки і чудеса. Тож до хрещення Господнього оце Слово Боже послуговувалося кимось, чи то ангелами, чи то людиною, немов би передавачем. Після хрещення і посту в пустині Ісус Христос, воплочене Боже Слово, самостійно починає навчати, чинити знаки і чудеса, щоб запросити до вічного життя. Бо так належить нам виконати усю правду. Яку правду? Христос хотів виконати Божу волю, і Він її виповнив. Я думаю, що ми неодноразово задавалося питання собі, для чого я живу, яка є ціль мого життя – осягнути Царство Небесне. Але через що? Через моє сповнення Божої волі. Сповнити Божу волю, можливо, не так вже і просто. Але ми повинні цього прагнути всім своїм серцем, старатися йти в тому напрямку, до тої цілі. Бо що може бути цінніше від цього? Каже Христос, хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто її погубить задля мене, то її віднайде. Бо що може дати людина взамін за власну душу? Наша душа, немов та дорогоцінна перлина, яку ми постійно плекаємо і зрошуємо, яку носимо в тій посудині. Ця посудина, вона є дуже крихка, тому ми повинні вважати, щоб її не розбити. Амінь. Христос рождається.